Благословенний Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю душе істини, що всюди є і все наповняєш, скарбе добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконія наші, святий, посіти і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного виправдання не маючи ми грішні, Тобі, як владиці, цю молитву приносимо, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Славне торжество пророка Твого, Господи, через церкву показало небо, тому з людьми веселяться ангели. Його молитвами, Христе Боже, у мирі провадь життя наше, щоб ми співали Тобі Алілуя, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Велике множество провин моїх, Богородице, до Тебе прибігаю чиста, спасіння благаючи, Зглянься на немічну душу мою і моли Сина свого Бога нашого, що простив мені все, що вчинив я лихого, єдина благословенна. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Всесвятая Тройце, Боже і Творче всього світу, поспіши і направ серце моє, щоб я з розумом почав і ділами добрими закінчив співати ці богонатхненні псалми, що їх Святий Дух устами Давидовими промовляв, які нині співати хочу і я недостойний. Знаю свою неміч, припадаю і молюся Тобі, і помочі від Тебе благаю. Господи, направ розум мій і зміцни серце моє, щоб я не втомлювався, але відчував насолоду від святих пісень, та щоб навчився добрих діл за словами їхніми, і просвітлений ними, щоб став я на суді праворуч Тебе, у країні Твоїй разом з усіма обраними Твоїми, і нині, Владико, благослови, щоб, зітхнувши сердечно устами, я заспівав, промовляючи: Прийдіть, поклонімося Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімося Христу, Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімося і припадімо до самого Господа, Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Блажен муж, що не йде на раду нечистивих і на путь грішників не стає, і на зборищі губителів не сидить, але в законі Господнім воля Його, і закону Його повчається день і ніч, і буде він, як дерево, посаджене при витоках вод, що плоди свої дає в час свій, і лист його не опадає, а все, що він робитиме, буде успішним. Не так нечистиві, не так вони, як порох, що вітер змітає з лиця землі. Тому не встоять, як нечистиві на суді, і грішники на зібранні праведних, бо знає Господь путь праведних, а путь нечистивих загине.
Навіщо бунтують народи, і люди замишляють марне, повстають царі землі, і князі змовляються разом проти Господа і проти Христа Його. Розірвемо, кажуть, пута їхні, і скинемо з себе ярмо їхнє. Той, хто живе на небесах, посміється з них, Господь осоромить їх. Тоді він заговорив до них у гніві своїм і обуренням своїм розжене їх. Я ж поставлений від нього царем над Сіоном, горою святою його. Сповіщаю волю Господню. Господь сказав до мене: ти, син мій, я нині породив тебе. Проси в мене й дам тобі народи, у спадщину твою краї землі, володіння твоє. Будеш пасти їх жезлом залізним, і як посуд глиняний розіб'єш їх. Отже, нині зрозумійте, царі, навчіться всі судді землі, служіть Господу зі страхом і радійте йому з трепетом. Шануйте сина, щоб не прогнівався Господь, і щоб не загинули ви, зійшовши з путі праведної, бо скоро запалає гнів його, блаженні всі, хто надіється на нього. Господи, як намножилося напасників моїх, множі повстають на мене, многі кажуть, в душі моїй нема спасіння йому в Бозі його. Ти ж, Господи, заступник мій єси, слава моя, Ти возносиш голову мою, голосом моїм до Господа возвав, і Він почув мене з гори святої своєї. Я лягаю і сплю, і встаю, бо Господь заступить мене. Не обоюся, як ми, людей, що звідусіль нападають на мене. Воскреси, Господи, спаси мене, Боже мій, бо Ти уразив всіх, що даремно ворогують зі мною. Зуби грішників сокрушив єси, Господнім є спасіння, і на людей Твоїх благословення Твоє. Отже, нині зрозумійте, царі, навчіться всі судді землі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Коли взиваю я, почуй мене, Боже, правди моєї, в тісноті Ти давав мені проскір, помилуй мене і почуй молитву мою. Сини людські, доки будете ганьбити славу мою, нащо любите марноту і шукаєте неправди? Знайте, що Господь обрав для себе преподобного свого. Господь почує мене, коли я взиватиму до нього. Гніваючись, не согрішайте, роздумуйте в серцях ваших, на постелях ваших заспокойтеся.
Приносьте жертву правди і уповайте на Господа. Багато хто говорить, хто покаже нам благо, Ти явив нам світло лиця Твого, Господи. Ти дав веселі в серці моєму, від плоду пшениці, вина та єлею, вона примножилася. В мирі я лягаю і сплю, бо Ти єдиний, Господи, хто вселив мені надію на життя. Господи, почуй слова мої, зглянься на благання мої, вислухай голос моління мого, Царю мій, Боже мій. Бо до Тебе молюся я, Господи, зранку почуй голос мій, зранку стану я перед Тобою буду чекати. Бо Ти Бог, що не хочеш беззаконня, і не оселиться з Тобою лукавий, не залишаться нечистиві перед очима Твоїми. Ти зненавидів усіх, що чинять беззаконня, Ти погубиш усіх, хто говорить неправду, кровожерним і підступним гидує Господь. Я ж з великої милості Твоєї війду в дім Твій і поклонюся до храму святого Твого, зі страхом перед Тобою. Господи, настави мене правдою Твоєю, ворогів моїх заради виправ дорогу мою перед Тобою. Бо нема істини в устах їхніх, серце їхнє лукаве, гріб відкритий гортань їх, язиком своїм облещують, осуди їх, Боже, нехай відпадуть від намірів своїх, за безліч нечестя їхнього відкинь їх, бо вони повстали проти Тебе, Господи. І нехай звеселяться всі, що уповають на Тебе, і повіки радіють, і Ти оселишся між ними, і будуть хвалитися Тобою ті, що люблять ім'я Твоє. Бо Ти благословляєш праведника, Господи, і благовінням, наче щитом покриваєш його. Господи, не суди мене в ярості Твоїй, не карай мене в гніві Твоїм. Помилуй мене, Господи, бо я немічний, зціли мене, Господи, бо стривожилися кості мої, і душа моя дуже стривожена. А Ти ж, Господи, доки? Зглянься, Господи, визволи душу мою, спаси мене ради милості Твоєї, бо хто ж після смерті буде згадувати Тебе, і у гробі хто буде славити Тебе. Я втомився від зітхання мого, кожної ночі обмиваю ложе моє сльозами моїми, зрошую ними постіль мою, вислухав від печалі око моє, змарніло від усіх ворогів лице моє, відступіть від мене всі, хто чинить беззаконня, бо почув Господь голос плачу мого. Почув Господь благання моє, Господь молитву мою прийняв. Нехай осоромляться і устрашаться всі, хто вороги мої, нехай з соромом побіжать і зникнуть дуже скоро. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Господи Боже мій, я на Тебе надіюся, спаси мене від усіх гонителів моїх, визволи мене, щоб вороги не схопили мене, як лев, душу мою, що нема, коли нема визволителя і Спасителя. Господи Боже мій, якщо я вчинив щось недобре, якщо є неправда в руках моїх, якщо я відплатив зло приятелям моїм, або чинив зло тому, хто без причини ворогував проти мене, то нехай ворог переслідує душу мою, нехай настигне і втопче в землю життя моє, і славу мою кине в порох. Встань, Господи, в гніві Твоїм піднесися проти лютування ворогів моїх. Встань, Господи, Боже мій, на суд, що заповідав Ти. І сонм народів оточить Тебе, над ними високо піднесись. Господь судить народи, суди мене, Господи, за правдою моєю і за невинністю моєю. Нехай припиниться злоба грішних, а праведника підкріпи, бо Ти, Боже, праведний, знаєш серця й думки. Поміч моя від Бога, який спасає праведних серцем. Бог суддя праведний, непохитний, довготерпеливий, не посилає гніву щодня. Коли ж хто не кається, він гострить меч свій, готує зброю свою, направляє на нього, готує для нього лук, стріли свої робить палючими. Ось нечестивий захворів на неправду, зачав злобу і породив беззаконня. Копав яму і викопав її, і впав в ту яму, яку сам приготував. І повернеться злоба його на голову його, і неправда його на тім'я його впаде. Прославлятиму Господа за правду його, і величатиму ім'я Господа Всевишнього. Господи Боже наш, і яке величне ім'я Твоє по всій землі, слава Твоя піднеслася вище небес, із уст дітей і немовлят вчинив єси хвалу перед ворогами Твоїми, щоб знищити ворога і месника. Коли погляну на небо діло рук Твоїх, на місяць і зорі, які Ти поставив, то що є людина, що Ти пам'ятаєш про неї, і син людський, що Ти опікуєшся ним? Ти створив його мало чим меншим за ангелів, славою і честю вінчав його, і поставив його над творінням рук Твоїх, і все підкорив під ноги його, овець і волів усіх, ще й звірів польових, птахів небесних і риб морських, що ходять стежками морськими. Господи Боже наш, яке величне ім'я Твоє по всій землі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти, зціли немочі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. В беззаконні, як зачатий я блудний, не маю сміливості дивитися на висоту небесну, але, надіючись на чоловіколюбство Твоє, до Тебе взиваю: Боже, очисти мене грішного і спаси мене. Якщо праведник ледве спасається, то де буду я грішний, що не поніс тяготи і спеки денної? Але до працівників одинадцятої години прирівняй мене, Боже, і спаси мене. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Обійми батьківські поспіши відкрити мені, Спасе, бо я прожив своє життя блудно. Але, надіючись на багатство щедрот Твоїх, до Тебе, Господи, взиваю, зрішив я проти неба і перед Тобою не відкинь нині мого зубожілого серця, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Діво, упованні християн, молися з небесними силами до незбагненно породженого Тобою Бога, щоб дав нам прощення гріхів та виправлення життя, і щоб ми з вірою та любов'ю Тебе величали. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Владико, Вседержителю незбагненний Боже, початок світу і прерозумна сило, Отче іпостасного Слова, що посилаєш єдиносильного Твого Духа, Ти ради своєї безмежної милости і невимовної благости не зневажив людського єства темрявою гріха покритого, але просвітив людей світлом Твого божественного вчення через закони пророків. Наостанку ж послав нам єдинородного Твого Сина, і ним нас до світла Богопізнання привів. Нехай же вуха Твої тепер чують голос молінь наших. Дай нам, Боже, пильним і тверезим серцем всю ніч цього життя пройти в очікуванні пришестя Сина Твого Христа і Бога нашого, судії всіх, щоб не в лінощах, а у виконанні заповідей Твоїх ми зустріли Його та увійшли в радість Його, де не вмовкає голос святковий і не скінчується насолода тих, що бачать лиця Твого красу невимовну. Бо Ти благий і людинолюбний Бог є, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.